Славко Беркута приходить додому увечері і дізнається від мами, що тато не прилетів, що про нього нічого не відомо. Славко просить маму поспати, а сам сидить за кухонним столом, п'є чай з сухариками і намагається бути спокійним. Тато Славка випробував літаки. На його руці було вибито синій номер, бо у дитинстві він був у німецькому концтаборі. Тато вижив тоді, тоді з ним має бути все добре, заспокоював себе Славко. У школі Славко Беркута міг думати лише про батька. Згадував, як він брав його на роботу, показував літаки. Раптом Славка покликали до телефону у вчительській. Мама повідомила, що тато живий. Він здійснив вимушену посадку, але інший пілот загинув. Славко був щасливий такій новині, хоча і вважав свою радість підлою. Вдома хлопець чекав маму, яка була черговою у друкарні. Зосередитися на виконанні домашнього завдання він не міг. Тут прийшов п'яний механік з аеропорту, Комарин. Він плакав, запевняв, що при огляді літака все було добре. Скоро у двері подзвонили. На порозі був тато. Славко кинувся в його обійми. Батько і Комарин починають сваритися. Батько впевнений, що механік погано все перевіряв. Батько пояснює Славкові, що максимальне навантаження – це вимір характеру і людських сил. Увечері хлопець обдумував розмову дорослих, міркував над отим максимальним навантаженням і над тим, що якась дрібниця може стати вирішальною. У кожної людини може настати момент, коли вона стає старшою.